Всім привіт! Субота, вихідний. Сподобалась мені риболовля прошлого тижня на новому озері, де я непогано половив блугілчика. Спробуємо сьогодні поїхати туди і зловити таки беса, ну або хоча б блугілчиків. Якщо щось буде цікаве, я обов'язково вам покажу. Заїхав я на пару хвилин на це озеро, на якому прошлого тижня ловив. Як я сказав, щось дуже тихо. Ну, думаю, ладно, попробую. Спробував дрібні, маю вже з собою дрібні насадочки, і резину, і воблерки. І покидав, напевно, раз 15. І нічого з того. Тобто вже такої роздачі, яка була прошлого тижня, не буде і немає. Вже знов дістав свого старого поверхностного воблера, на якого ловив прошлого тижня. Думаю, може хоч він мене виручить. Ні. Просто немає цієї роздачі. Це була акція. О, доганяв воблера прямо під берегом. О, ви це бачили? <laughs> Це жесть. Ось такий воблерочок у мене є сьогодні. Пробуємо закинути сьогодні на нього. Так, ну що, не бачу я такої активності, як прошлого разу. Все спокійно. Ніякої активності не наблюдаю. Ну, попробуємо щось взяти. Так, запускаємо щось нове. Маленький воблерочок. Непогано виглядає. Єдине, що він дуже легенький. Дуже легесенький. Опа. Була покльовочка. Була покльовочка. Хоч рибки я не бачу, але я її відчув. Значить, можна щось сьогодні буде взяти зразу. Миттєва покльовка. Не можу її всікти. Блін. Все добре з тим воблерком. Но є нюансик, я його не можу добре закинути, бо він не летить. Він дуже легесенький.
Так, провів я 4 рази. Із 4 раз 2 рази я чув удари по ньому. Да, щось є? Зійшов. Ого, щось хлюпається. Щось хлюпається. Якщо хлюпається, значить ми його повинні зловити. Ну, не так активно, як прошлий раз, це однозначно. Блін, це капець, витягував і знов під самисіньким берегом клюнуло. Просто, блін, доганяє цього воблерка. Я його веду дуже помало. Дивіться, якщо видно на камері. А він просто під самим берегом атакує. Бачите? Бачите удари? Під самим берегом, просто під берегом. Тобто, поки веду його заглибленням, він не атакує. А вже коли приманка підходить під самий берег, давайте я попробую приблизити, може побачите. Не приближає, ну ладно, дивіться на воду просто. Бачите, доганяє. Я вже бачу, як доганяє. Бачите? Просто під самим берегом. <laughs> Жесть. Просто жесть. Так, щось я підсік. Та що, та блугілчик, але маленький чую по ударі, по вудочці. А ні, хороший. Подивіться. І що? І знов рішає моя насадка, якою я ловив прошлого тижня. Величезна. Ротик блугіла замаленький. Ви уявіть. Дивіться, який в нього ротик і яка насадка. Ось такий перший наш блугілчик. Слухайте, ну тяжко йде рибалка сьогодні, якщо чесно. Якщо чесно, дуже тяжко. Ну я і активності зразу сказав, що не бачу. Так що, якось так. Роздачі вже нема. Нема тієї прошлотижневої роздачі. Дуже слабенько.
Дуже слабесенько сьогодні. Ладно, посижу ще хвилин 15. Буду змотуватись, їхати на карпа. Малесенький, ти що? Ну, це вже такий блугілчик несерйозний. Такі блугілчики я ловлю на поплавочну вудочку. Я їх зловив вже тисячі. Як він клюнув на воблера, має клювати більший. Блін, навіть зняти не можу. Ще трошечки перейду, попробую тут кинути. Ух, жабки всі втікають. Сьогодні я маю на що ловити, але немає кого ловити. Прошлий раз риби було багато, але не було ніяких наживок, тільки великого розміру. І, звісно, блугіл не міг добре чіплятися, тому таке собі було. Та ні, взагалі, просто сьогодні ніяк. Я навіть звідси бачу, що вся риба ходить по центру озера. Десь пішла на глибину. Тут пусто. Є поодинокі якісь виходи того блугіла, щось він там підловлює під берегом, але це одиночні виходи, і ловити одиночного блугіла, ну це несерйозно. Нема цієї активності його. Нема покльовок. Я вже пробував декілька наживок, все-таки зупинився на цій поверхневій коливалці від рапала. Бо вона тут хоч якось працює, а остальні взагалі пусто. Взагалі жодного удару. Можна буде попереміщуватись трошки. Але я з кавою вийшов. Тому думаю, що я не буду переміщатися, доп'ю каву і поїду на своє озеро ловити карпика. Ну що, попробуємо жабку вчепити.
Ну да, це, звісно, наївно. Даже блугіл сьогодні не бере. А я на хорошого хижачка насадку надіваю. Ну ладно, а що? Чого не попробувати? Ні, ну жабка, звісно, це наївно. Це наївно. Щуки я тут не бачу. Виходів беса я тут не бачу. Бачу, що трошечки плюскається блугіл. Ну, блугіл на жабу, це, звісно, ну дуже наївно. Зазняв я покльовки, подивіться, який блугіл ще великий вальнув. Просто капут, який він великий. Ну, він дуже великий. Подивіться, який він красивий. Синій ротик, здоровезний. Клюнув під берегом. Навчився я, коротше, його провоцирувати своєю насадочкою. Перейшов я на сусіднє озеро. Попробувати тут два рази кинути. Ловити я тут не буду, бо тут трошечки частні будинки. Мені дискомфортно, але спробую, що тут скаже. Ну просто мертво. Риба не ходить, я не знаю, з чим це зв'язано, погода вроді окей. Просто ні одного всплеску. Прошлий раз тут просто кишіло. А сьогодні щось глухо, не знаю. Все-таки мушу показати вам це озеро. Подивіться на цю воду. Жодного всплеску риби. Взагалі, таке враження, що вона кудись переїхала. Просто зеркало і тишина. Тух ти, така погода хороша, аж хочеться щось половити. Ну нема що. Да, риба, звісно, є, вона ходить. Ну, її видно, але вона взагалі не активна, ось і все. Що би ти їй не давав, які би ти проводки не робив, все без толку. Ось таке от. Як сказав би один чоловік, ти що, ти що, під берегом взяв бесик. Хороший, хороший бесик. Просто атакував мене прямо під берегом. Тихенько, старий, тихенько. Ось такий от звір. <laughs> Широкомордий. Хапнув прямо під берегом. Ну, перший бесик.
Відпускаємо. Якщо чесно, здивована я тому бесу. Сьогодні навіть блугіл не хоче клювати. Тут бесик дюбнув, не знаю. Думаю, що просто я провів йому насадочкою біля морди, тому він і кинувся на неї, тому що виходів беса нема. Я кажу, навіть блугіл не хоче клювати. Озеро з м'ячиками. Тут тенісний корт знаходиться. І все падає в воду, навіть баскетбольні м'ячі. Слухайте, ну дивовижно. Хороша погода, все добре, а риби просто немає. Ну, от така от сьогоднішня рибалка на новому озері. Блугіл не потішив. Бесик був один, і то маленький, то, напевно, случайний. А я переміщаюсь на Карпове озеро. Всім дякую, хто додивився. Ставте лайк, підписуйтесь. Рибалка, звісно, сьогодні не дуже, але будуть і краще.